Україна поки припиняє закупівлю газу в російського «Газпрому», але продовжить торгуватися за більш прийнятну ціну. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин після тристоронніх переговорів у Відні. У «Нафтогазі» зазначають, напередодні завершився термін дії додаткової угоди, а подальші умови закупівлі не узгоджені. Москва ж пропонує купувати блакитне паливо по двісті сорок сім доларів за тисячу кубів. Така ціна необґрунтована і вища, ніж у Європі, наголошує Демчишин. За його підрахунками, російський газ має коштувати від двохсот до двохсот семи доларів. Це на тридцять відсотків менше. Але міністр енергетики Росії Олександр Новак заявив, що Москва на таку знижку не піде. Водночас поставки газу в Європу через Україну відбуваються без перебоїв. Київ шукатиме партнерів для закупівлі газу на весь період опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Свою підтримку вже запропонував Брюссель. У Єврокомісії обіцяють сприяти спрощенню переговорів з міжнародними фінансовими інституціями, аби Україна закупила необхідні обсяги газу і закачала їх у підземні сховища.
Ми підтримуватимемо контакти з обома сторонами, висуватимемо нові пропозиції.
So now what uh, uh, we have to focus our minds on would be most probably the winter package, because we will be able uh, at best uh, uh, to, uh, to cover uh, the uh, period uh, um, from September, October, hopefully until end.
Про перебіг газових переговорів поінформуємо і нормандський формат, тобто президентів і прем'єр-міністрів Німеччини, Франції, Росії, України. Бо підсумки тристоронніх переговорів також є частиною Мінської угоди щодо врегулювання української кризи.
Uh,